Буркун лікарський Melilotus officinalis. Буркун лікарський або буркун жовтий Melilotus officinalis – рослина роду буркунів родини бобових. Назва роду походить з грецької Melilotus, від двох грецьких слів мелі – мед і лотос – назва багаторічних кормових трав, в тому числі конюшини, і звучить як медова конюшина, так як буркун привертає багато бджіл. Видова назва у перекладі з латинської перекладається як аптечна, лікарська, дана рослині за цілющі властивості. Має багато народних назв: буркун, гречка дика, буркун жовтий, буркун жіночий, жовтий буркун, італійська трава, луговий буркун, буркунець, донна трава. Дворічна трав'яниста рослина. Корінь стрижневий. В перший рік життя розвиває зелену масу. На другий рік розвиває прямостояче, розгалужене пряме стебло висотою від одного до півтора метри. З черговими трійчастими ланцетними листками, зубчастими по краях. Біля основи листка є два шилоподібні прилистки, значно дрібніші, ніж листки, цільні або зубчасті. Середній листок на довшому черешку, ніж бічні. З пазів листків виходять гілки з довгими, вузькими багатоквітковими пазушними китицями довжиною п'ятнадцять-двадцять шість сантиметрів, з дрібних жовтих запашних квіток в кількості двадцять п'ять-шістдесят штук, що пахнуть кумарином, тобто сіном. Пелюстки квіток покривають одна одну зверху вниз. Чашечка так само, як і у буркуна білого, дзвоникувата, до двох міліметрів, блідо-зелена, з п'ятьма зубчиками. Зубці до одного міліметра, рівні, вузькотрикутні. Віночок метеликового типу від двох з половиною до шести міліметрів, білий. У квітці десять тичинок, з них дев'ять зрослися нитками на дві третіх, одна вільна. Цвіте з червня до вересня, зацвітає на кілька днів раніше буркуна білого. Цвітіння триває більше місяця. Квітки запилюються джмелями, колір пилку жовтий. Плід одно-двонасінний біб. Боби дрібні, три-чотири сантиметри, голі, вгорі притуплені, дозрівають у серпні-вересні. Насіння овальне жовте, гладке або дрібногорбкувате.
Ареал поширення – континентальна Європа, Мала, Середня, Центральна Азія, Кавказ. Занесений на Британські острови, в Нову Зеландію, Північну Америку і на крайній південь Південної Америки, де успішно натуралізувався. Зустрічається по всій території України, де місцями утворює зарості, а також на Північному Кавказі і в Поволжі. Іноді культивується. Росте на перелогах, луках, схилах, уздовж доріг, на пустирях, засмічених місцях, толоках, у ярах, у канавах, в кар'єрах, на парових полях. Часто утворює змішані зарості з буркуном білим, який має подібну морфологію, відрізняючись білим кольором квіток і зморшкуватістю бобів. Буркун лікарський є лікарською, медоносною, харчовою та господарською рослиною. В якості лікарської сировини використовується трава буркуну. Трава буркуна лікарського містить кумарини, фенолкарбонові кислоти, флавоноїди, аскорбінову кислоту, цукри, похідні пурину, білок, ефірну олію, слиз, азотні сполуки. Насіння містить жирну олію, до складу якої входять кислоти – пальмітинова, стеаринова, олеїнова, лінолева, арахісова. Для приготування ліків під час цвітіння зрізають ножами верхівки і бічні пагони рослини довжиною до тридцяти сантиметрів, без товстих і грубих стебел. Не можна збирати траву буркуну лікарського на узбіччях доріг та поблизу ґрунтових доріг, де вона покрита пилом. Сировину заготовляють в суху погоду, коли зійде роса, так як, будучи вологим, вона дуже швидко зігрівається і темніє. Сировину одразу сушать на горищах з хорошою вентиляцією або під навісами, розклавши тонким шаром товщиною до п'яти-семи сантиметрів на папері або тканині і періодично перевертаючи. Термін придатності сировини – два роки. Запах сировина має свіжого сіна, смак солонувато-гіркий, є предметом експорту. Препарати на основі буркуну лікарського мають протизапальні, відхаркувальні, антикоагулярні, гіпотензивні, фібринолітичні, антисептичні, пом'якшувальні, потогінні, заспокійливі, вітрогінні, ранозагоювальні, протисудомні, болезаспокійливі властивості. Буркун лікарський – одна з небагатьох трав, що сприяє збільшенню кількості лейкоцитів у хворих після променевої терапії.
Основною активною речовиною буркуну є кумарин – кристалічна речовина, яка утворюється в процесі сушіння. Кумарин позитивно впливає на роботу серця, покращує мозковий кровообіг. При гіпертонічній хворобі буркун сприяє нормалізації тиску. Як антиспазматичний засіб призначається при стенокардії і атеросклерозі. Трава буркуну уповільнює згортання крові, розчиняє тромби в судинах, може використовуватися при лікуванні тромбозів вен і артерій. Настій або відвар застосовується при запаленні органів дихання, хронічному бронхіті, кашлі, гострих респіраторних захворюваннях, при болях у нирках і сечовому міхурі, при хворобах нирок, печінки, клімаксі, а також при подагрових і ревматоїдних артритах. Його приймають всередину як заспокійливий і наркотичний засіб при підвищеній збудливості нервової системи, істерії, психозах, неврастенії, безсонні, мігрені, головних болях. Сушку закінчують, коли стебла стають ламкими. Не можна пересушувати сировину, тому що тоді майже все листя обсипається. У сушарках сушать при температурі не вище сорока градусів Цельсія. Буркун використовують як м'яке проносне. Він входить до складу проносного чаю. Його успішно застосовують при дисменореї та при запаленні яєчників. Також при запаленні яєчників рекомендують ванночки, промочки, тампони, спринцювання. Зовнішньо використовується мазь, настій або відвар у вигляді компресів та ванночок. Мазь застосовується при боротьбі з фурункулами, виразками, абсцесами, карбункулами, наривами, гнійними ранами. Для приготування мазі потрібно перетерти в порошок дві столові ложки свіжовисушених квіток, до них додати п'ятдесят грам вазеліну і все ретельно перемішати. Настій у вигляді ванн, компресів, обмивання, примочок застосовують при суглобовому ревматизмі, при радикуліті, маститах та геморої. Буркун лікарський протипоказаний при підвищеній індивідуальній чутливості до компонентів препарату, порушенні функції печінки та нирок, цирозі печінки, артеріальній гіпертензії, органічному ураженні серця, тяжкому ступені ожиріння, алкоголізмі, вагітності, геморагічному діатезі, внутрішніх кровотечах і при зниженому згортанні крові.
При передозуванні препаратами буркуну можуть виникнути нудота і блювота, а також головний біль. Буркун лікарський хороший медонос, і мед з буркуну також є лікувальним засобом. Мед з буркуну відноситься до числа першорозрядних і відрізняється високими смаковими якостями. Цей мед світло-бурштинового або білого кольору з тонким приємним ароматом, що нагадує запах ванілі, кристалізується в білу дрібнозернисту масу, містить сорок відсотків фруктози і тридцять сім відсотків глюкози. Медова продуктивність буркуну сто тридцять — двісті сімдесят кілограмів з одного гектара. сто квіток рослини за добу виділяють до п'ятнадцяти міліграмів цукру. Добра відвідуваність буркуну бджолами зображена у латинській назві Melilotus, що означає «той, що дає мед». Дає також багато високоякісного пилку. Також використовують буркун лікарський як харчову рослину. Молоде листя та суміш сухого листя й суцвіття рекомендовані для вітамінних салатів, супів, окрошок, приправ, компотів. Для приготування вітамінного салату варену картоплю нарізають шматочками, посипають дрібно нарізаною цибулею та пошаткованими листками буркуну, заправляють олією чи сметаною, сіль та спеції додають за смаком. Подібний салат можна робити зі свіжим огірком і вареним яйцем. Використовують також при приготуванні риби для надання їй приємного запаху і смаку. У багатьох місцевостях, зокрема на Кавказі, молоде потовщене коріння буркуна вживають у сирому, вареному або смаженому вигляді як замінник картоплі. Збирають ще не загрубілі корені однорічних рослин. В молочній промисловості буркун застосовують для виготовлення зеленого сиру. А у лікеро-горілчаному виробництві його додають в деякі марки горілки, такі як «Цельсій» та «Україна». З господарською метою широко застосовують у парфумерній промисловості для ароматизації мила, паст, помад тощо, де використовують ефірні масла, які додають для фіксації запахів. Сухі листки додають при виробництві сигарет із метою ароматизації тютюну та махорки. Буркун застосовують як відлякуючий засіб проти молі та інших комах при зберіганні продукції. У Франції та Таджикистані буркун лікарський застосовують для фарбування тканин у жовтий колір. Буркун лікарський – прекрасний корм для худоби, використовують як сіно, силос та у свіжому вигляді, а також як профілактичний лікувальний засіб у ветеринарній медицині, де застосовують надземну частину рослин, зібраних у фазі цвітіння.
Буркун використовується як зелене добриво сидерати. Це рослини, які тимчасово вирощуються на вільних ділянках ґрунту з метою поліпшення структури ґрунту, збагачення його азотом та пригнічення росту бур'янів. У сівозміні буркун лікарський є добрим попередником, бо нагромаджує бульбочкові азотофіксуючі бактерії і оздоровлює ґрунт, але дуже його осушує, що потрібно враховувати, особливо в зоні степу і південного лісостепу. Інформація про використання рослини в лікувальних цілях надана суто для ознайомлення.